На справедливість є чи не найбільший запит. Він точно був після Майдану, так, і це неодноразово, і ви, напевно, повторили в своїй студії.
Ну,
І зараз, я думаю, він не змінився і точно не зміниться після війни, оскільки є дуже багато воєнних злочинів і багато зради і серед наших а, представників, скажімо, верхівки.
ну.
А скільки ще має відбутися цих судових реформ? Вони ж ніби, ніби щось працюють, ніби щось обирають, ніби судді.
Ні, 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 ні. Давай, давай, не, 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 ніби, от ключове слово ніби. Е, порівняти це все дуже просто. Е, скажімо, я сьогодні записував програму «Опівночі», та, і там йшлося про те, що має бути політична воля, тобто тестикули, умовно кажучи, у президента України Зеленського, який працює президентом. Е, як би це іронічно не звучало, зараз від нього все залежить, абсолютно все. До нього найвищий рівень довіри серед усіх президентів, які були. Під час війни до нього там за дев'яносто відсотків зашкалює. І в нього є монобільшість, ну, умовна монобільшість в парламенті, бо парламент невідомо чим займається. У нього є повністю контрольований уряд. І якби Володимир Зеленський схотів дуже сильно, він би міг впровадити нарешті цю реформу в Україні через коліно, по-іншому вона не буде працювати. За сприяння західних партнерів, які наполягають на проведенні цієї реформи. І на тлі сьогоднішнього вступу Фінляндії в НАТО в Україні лишається одна лише, скажімо, невиконана до, до кінця вимога для здобуття членства в НАТО – це верховенство права, це справедливий суд. І це автоматично вимикає корупцію, про яку там згадано, тому що це є наслідки.
Так.
Все. І то тепер залежить від Володимира Зеленського, а точніше від українського народу, який це має все проконтролювати і показати місце президенту, що ось ти мусиш це зробити. Він би якби не пручався, все одно ця, все одно ця вимога, вона стоятиме в порядку денному в будь-якому випадку, будь, будь-якому випадку. Сама система, ясна річ, що пручається. Тому що як і Зеленський, так і його попередники, всі без винятку, коли е, починали говорити про боротьбу з корупцією, боротьбу, а не викорінення, тобто switch off треба зробити, е, вони всі дуже потужно боролися з усім, але боротися – це процес, а зробити – це вже фіналізована стадія. Та? Е, і тут у нас відбувається затик, тому що кожен з тих, хто очолював державу, е, він намагався упіймати це кермо, яким він буде крутити, там важелі смикати для того, щоб впливати на судову систему. Е, і у кожного є спокуса, в усіх абсолютно. І серед, я не знаю, як у Зеленського, тому що ми про це з ним не говорили, але у його оточення, очевидно, така спокуса є. І тому воно так і кволо рухається, тому що рука руку миє, крук круку, як відомо, око не виклює.
І оце головне питання, це виклик. Найбільший виклик на сьогоднішній день, не, не порівнювано з війною, ясна річ, там, з гарячою цією фазою, з великою війною, але це найголовніший виклик для України. Або вона реформується в цьому напрямку за допомогою західних партнерів, які наполягають, або буде втрачено знову час. Це значить, що доведеться складати цей іспит пізніше, а значить, що це він коштуватиме складення цього іспиту ще дорожче може бути. Тому що корупція і відсутність верховенства права – це той важіль, яким користалася завжди Росія, впливаючи на Україну в усіх параметрах. Це стосується і корупційних схем на енергетичному ринку, впливу на бізнес, приватизація тощо, тощо. Росія, власне, через енергоносії корумпувала пів Європи. Та? Це корупція. Ну, корупція політична, яка є наслідком політичних інтересів, геополітичних інтересів нашого ворога на сьогоднішній день, неприхованого ворога, от він прямий. І якщо ми це не подолаємо, то це буде лазівка така, якою може скористатися ворог та його посіпаки в Україні. А для Північно-Атлантичного альянсу, якщо виходити з прагматичної точки зору, з моєї так само, це логіка елементарна, я б не пускав країну корумповану в НАТО та, і в Європейський Союз, тому що це дірка в паркані.
Такі ніхто і не пустить.
Їм вистачає, їм вистачає такого Румунії, Болгарії, які не допройшли цей шлях, і вони там подібні, бо Румунія успішно-успішно боролася, але потім, власне, цю прокурорку і зняли. Та? А Болгарія, вона просто там зав'язла в цих всіх. Але Болгарія не Україна, Україна краще виглядає на цьому тлі. Так що це є виклик, який треба, або іспит, який треба скласти, треба завершити. Політична воля у Володимира Зеленського може бути. Якщо він звернеться за допомогою у Вашингтон, я не ідеалізую, причому Вашингтон, та, або в Лондон, якщо буде впроваджено прецедентне право, хоча це теж не остаточне вирішення, а у нас римське право, тут уже варіації на тему, але все залежить від персоналів. От десь так. І головна персоналія, яка має дати відповідь, це Володимир Зеленський.
Ну, говорячи про Вашингтон, тут є таке поняття, як checks and balances. Тобто, очевидно, три гілки влади, які між одна одну регулюють, контролюють, судова, законодавча, виконавча. В Україні ні...
У нас немає цього на сьогоднішній день, ну, для розуміння.
На, на папері, напевно, є.
Немає.
є. На папері так.
А?
На папері є. В реальності немає.
Частково щось працює, щось не працює. Але, як кажуть румуни, лукрязе, ну лукрязе. Тобто працює, не працює. Це як світлофор, який блимає жовтим. Оце от вони так, це, це з анекдоту взято. Лукрязе, ну лукрязе. Типу, працює, не працює. Всі решта лампочок не горять. Та? І от виходить, що частково воно не може, не може бути трошки вагітним або імітувати діяльність, через які бої було впроваджено і НАБУ, і НАЗК, і Д Б Р, і всі оці антикорупційні органи. З боями страшними і призначення суддів, і Раду доброчесності. Таке враження, що нас силують, а ми пручаємося, але це в наших інтересах.
Це все одно, що ну, порівнювати, лікар тобі допомагає, а ти б'єш його по руках. Типу, не, не лізьте, я там собі дам раду. Так ви ж хворі, там смертельно хворі, вам треба видалити пухлину. Та ні, я з нею походив, вже п'ятдесят років вже походив. Ні, це так не працює. Ну, в принципі, тут все, все однозначно і все зрозуміло. Немає у нас зараз врівноважених там цієї системи противаг, тому що в країні війна і воно не працює. Тут немає противаг. Та? Я ж кажу, що вся повнота влади у Зеленського, він як захоче, він може це зробити. Без всяких оцих от штучок, насправді.
Його зараз нема, немає бажання чи немає часу?
Як би тобі сказати, я схиляюся, я схиляюся. Тобто це не, не моє твердження, я без пієтету ставлюся там до Зеленського як до політичного персонажа. Він прожив певні трансформації. Та? Тобто те, що він не міг сказати навіть ротом там, на початку своєї каденції, він тепер цілком сміливо говорить, що росіян треба вбивати в Україні. Ну, проста теза. Ворог прийшов, його треба вбивати. Він таке, щоб він сказав у дев'ятнадцятому році, Боже збав. Боже борони, ви що? Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз він вербалізує, власне, ті речі, які я слухав його промову там на форумі сьогодні. Про те, що це бій, це бій з злом, з імперією і так далі. Все це зрозуміло. Головне, щоб за цими, от, за цією ширмою був зміст і його розуміння. От його розуміння. Я, я ж кажу, я з ним не спілкувався, мені важко сказати. Якщо в нього є це розуміння, він це може зробити. А воно рано чи пізно до нього прийде, тому що, тому що він набиває гулі фактично, а оцю прикриватися все, все війною виправдати не можна. От у нас війна, нам погано, тому, вибачте, зараз не на часі. Я ще раз кажу, що опівночі сьогодні записував, все на часі. Нам не треба думати, що ми будемо робити з Україною після війни. Ми зараз треба думати. От прямо зараз впроваджувати всі реформи, абсолютно всі, які необхідні. Зараз є величезне вікно можливостей, все зачищено. Просто білий аркуш, табула раса. І якщо є клепка в голові, а я сподіваюся, вона в нього є, судячи з усього, то цим можна скористатися і оперативно впровадити те, що нас останній крок зробити, що називається last mile. Що ми зробимо цей останній крок до повноцінного членства в євроатлантичних структурах абсолютно в усіх. Тому що немає ідеосинкразії або несприйняття України як якоїсь недодержави. Здається, тут уже все доведено. І українці сприймають абсолютно нормально. І ми втратили комплекси. Що ми поїдемо, а ми, а ми якісь, може, не такі. Ні, ми такі самі, ми прекрасні. А навіть, може, подекуди і краще. Але оце last mile, цю милю останню треба подолати.
По